Отже, друзі, всім привітки! У нас сьогодні дуже цікаві новини. Нова гілка ТТ Китая, і вона розпочинається від 7 рівня. Це BZ-58, 8 рівень BZ-166, 9 рівень BZ-68, 10 рівень BZ-75. Давайте поговоримо, що ж це за машини, та розберемо, як цими машинами взагалі користуватись. Як ви знаєте, що новорічні коробки вже відкриваються, з них випадає BZ-176, який має доволі непогану гармату, яка вистрілює середню шкоду приблизно в середньому 750-850 одиниць, ви можете бачити у себе в шкоді. Але не все так просто. Це фугасні машини. Але ми розберемо, що ж це за машини по їхніх тактичних характеристиках, але буде все дуже коротко. Ми розберемо особливо їхні гармати та розберемо, скільки ж у них буде гарматних заряджань, тобто їхня швидкість, турбошвидкість. На сьомому рівні буде 3 заряджання турбоприскорювачів, на восьмому 4 турбоприскорювача, на дев'ятому 5 турбоприскорювачів, а на десятому 6 турбоприскорювачів. Давайте розберемо для початку BZ-166, це буде восьмий рівень, не будемо розбирати сьомий рівень, тому що сьомий рівень, він ніби і непоганий, але я думаю, що самий сік розпочинається з восьмого рівня. Середня шкода 420 одиниць, середнє пробивання 221 мм на бронебійних снарядах. А от уже на голдових кумулятивних 270 мм. Перезаряджання гармати 13,5 секунд, розкид на 100 метрів 0,42. КВНи 10 градусів донизу. Непогано, можна танкувати. Що ж там по бронюванню? Бронювання в корпусі 140 мм, бронювання в башті 300 мм. Це доволі непогані тактичні характеристики для танку 8 рівню, який буде прокачуватись, але ви не забувайте, що їх ще можуть або апнути, або нерфонути. Розпочинаємо з наступного танку, це BZ-68 9 рівня. Середня шкода 530 одиниць, середнє бронепробивання 248 мм, а от уже кумулятивним снарядом 315 мм. Перезаряджання гармати 15 секунд. Розкид на 100 метрів також 0,42. КВН донизу 8 градусів, КВН доверху 20 градусів, боєкомплект 30. Тобто доволі непогано на 15 секунд перезаряджання, якщо ми поставимо обладнання відповідне, у нас в середньому буде перезаряджання десь 12,5 секунд. Тобто, якщо 12,5 секунд розрахувати на весь бій, то 30 гарматних пострілів нам буде дуже мало. Але, як я вже говорив, що це потрібно все буде балансувати і буде прокачуватись. Коли ж ці танки будуть, ми поговоримо, звісно, з вами в кінці. Бронювання корпусу 120 мм та бронювання башти в лобі 280 мм. Так, 9 рівень уже якось у нас ніби трішечки картонний, але все ж таки ми зможемо на ньому грати за рахунок того, що у нього доволі непогані тактичні характеристики по гарматі та, звісно ж, по пробиванню. А от уже на розкид на 100 метрів уже дуже все погано.
Середній танк, вибачаюсь, який середній? Це ж тяжкі танки Китаю. BZ-75. Середня шкода 1600 одиниць з пострілу. Це базовим снарядом, який пробиває всього 75 мм. А от уже голдовим снарядом 1050 одиниць шкоди та 225 мм пробивання. Перезаряджання гармати до 30 секунд, тобто в середньому ми будемо мати від 23 до 26 секунд перезаряджання. КВН 8 градусів донизу, 20 до верху. Розкид на 100 метрів 0,4. Тобто якщо ви прокачаєте пилову модернізацію та поставите необхідне обладнання, в середньому у вас буде 0,35 розкид на 100 метрів. Але це також непогано. Боєкомплект 30 гарматних пострілів. Бронювання корпусу 200 мм в лобі. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Магазин ТелеМарт поповнив свої ряди ДБЖ. Ви можете придбати їх за актуальною ціною від найдешевших до найкращих ДБЖ. Що потрібно зробити? Просто перейти за посиланням в магазин та обрати собі свій ДБЖ, який ви хочете для свого комп'ютера або для своєї техніки. Є дуже великі різновидності ДБЖ. Переходьте за посиланням в описі та в закріпленому коментарі для того, щоб дізнатися, що це за ДБЖ, та придбати їх для свого дому та для свого комп'ютера або будь-якої техніки. Бронювання башти 330 мм. Тобто башта у нас доволі непогана, але все ж таки ми будемо страждати від того, що нас будуть пробивати 340 мм в командирській башні. Що ми маємо по життю? По ХП? По ХП у нас не дуже багато. 2,5 тисячі на 10 рівні. Так, для такого танку, який має середню швидкість без турбоприскорювачів 35 км вперед, а з турбоприскорювачами 51-53 км, це доволі непогано. В стандартному стоковому двигуні 800 кінських сил, а от уже при кінських силах, які мають 2000 кінських сил на одну тонну, при прискорювачах, я думаю, ви розумієте, що це за машина. Але керувати цими танками, як я вже пограв на них, то дуже-дуже-дуже складно. Тому що це непогані машини, але все ж таки будуть вони для нас складні. Можливо, вони зламають нам рандом. До речі, я трішки помилився і хочу вам розповісти те, що у цього танка BZ-75 буде дві гармати. Одна фугасна, одна бронебійна. Тобто бронебійна буде пробивати 258 мм та 650 наносити, і голдовими буде 319 кумулятивними пробивати і 650 наносити. Тобто ви розумієте, що перезаряджання цієї гармати буде 17 секунд і розкид 0,4 також, боєкомплект також 30 гарматних пострілів. Як ви зрозуміли, що на даному етапі БЗ Танки Китаю від 7 по 10 рівень будуть доволі непогані. Але все ж, що ж ми можемо сказати про ці танки? Який же ж висновок? Всі говорять, що BZ-176 зламав рандом, проти нього не можна грати, він поганий, давайте його нерфте або забирайте його взагалі з цієї гри. Ну, друзі, що тут сказати? Коли в нам ввели бабаху, ви також кричали, що це все фігня, виводьте її, одну бабаху вивели, ввели наступну, порізали фугаси, нічого не змінилось, ви граєте і надалі. Не потрібно нити, що вам вводять дуже багато техніки. Так, техніку вводять, тому що потрібно, щоб було якесь, так сказати, різний смак, для того, щоб ви грали та почували себе більш яскравіше, щоб ви грали на цій техніці та вам було більш цікаво. Так, рандом розвивається, розвивається гра і надалі буде набагато гірше. Як ви думаєте, точніше, що ви думаєте про цю техніку, якщо нам введуть керовані снаряди, як було колись в WOT Blitz? Оце зламає рандом. Це ще не ламає рандом, тому що поки що вам скажу, насолоджуйтесь грою. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.